Всім привіт! Починаємо огляд от такої коробочки. А приніс її мені місцевий бомжик Валерчик. Так, знизу там і якісь тумблери, і всяке таке, зверху плати. Я, в принципі, дивився вже трошки, але особо не заглядував. Так, і за цю коробочку я йому дав 100 гривень, пляшку горілячі і закусона. І він на радостях побіг і обіцяв знову шукати. Десь ще він його знаходить. На звалках, сміття чи де, я навіть і не знаю. Але чисте, розібране, напевно, що. Акумулятор, як завжди, сідає, але нічого, продовжуємо. Так, розклав на дві кучки. Це в нас плати. А ось всяке таке. Так, ну що ж, приступимо до плат. Зараз подивимося, що тут цікавого, а що не цікавого в нас буде. Так, тут в нас 315 тільки з позолотою і мікросхемка. А так, нічого цікавого. Це зовсім нічого цікавого. Так, посріблення. Ось платка більш-менш така насищена. І дирчасті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Типу 814. Ну, це 940. Так, і на півбочечки 3, як то. І 315 і 3. Так, ну флажки то таке діло. Це, в принципі, більш-менш платка. Далі тут нічого. Так, що там, щоб не завалилось. Регулятори, резистори. Коротше, таке. Можливо, посріблення. Як ж без цього? МБГД. Знову посріблення. Це якийсь перемикач. Вже сучасне. Так, ось у нас з ПТК. Напевно, більшість того, що з радіоприймача. Так. Ще такі кусочки.
До чого це добратись? Ну, давайте цю. Кабелі запутані. Так, СП3 8 штук. Посріблення от. В принципі, нічого тут цікавого, окрім посріблення, немає. О, бачу, ще й навіть кусок плати від комп'ютера чи ноутбука з процесором. А ну. Та йоб вашу мать, блядь.
It's just one of those days when you don't wanna wake.
Так, дзвонив мені підписник Віктор, перебив роботу. Привіт тобі. Якраз на цьому процесорі. Так, виняв я його. І ось такий у нас, ну, простесенький процесор. Але вже добре, хоч щось з такого попало. Так, далі в нас така пішла платка трубчасті 315 78 року і посріблення в цьому, коротше, в цій фігні. Далі тут нічого немає. Це, я так розумію, з якогось приймача чи то, ну, напевно, не від магнітоли, я думаю, точно. Так. Мікросхема. Така велика, залята епоксидкою чи чим, коротше, керамічна. Дирчастий, потім є один у нас польовичок на 4 ножки. І ще дирчастий. І 315 83-го. Маленька платка з одною мікросхемкою УТП якась. Така плата. Одна впала. Так, така плата у нас багато флажків, трубчасті, непотрібні МП і непотрібні ГТ. Ну, коротше, КСО якісь там ще є. От таке щось. Один дирчастий, варікап, стабілітрони. Все. Тут знову МПшка. Це нічого. Знову цей перемикача. Так, тут також нічого.
Варікапи 4 штуки. Роз'єми, входи, крутилки не потрібні по ходу. Так, це щось. Лампи, походу, впихалися сюди. Можливо, посріблення бути, можливо, і ні. Так, це показував, не показував. Також посріблення. Діоди в нас оце добрі діоди. D200, ой, да, D242. Позолота повинна бути. Тут також особо нічого. Тут в нас вже є напівбочечки. 4 штуки бачу. І дирчастий 81, як то рік. Кнопки посріблення. Так, це потім покажу. Така платка також на півбочечки є. 5 штук. І посріблення. І ще в нас от така плата. <clears throat> Ці входи не посріблені вже. Зато є три мікросхемки якісь. 87 рік. Так скажем, пустишки. Один дирчастий. І в коробочці в нас є дві КМки. Одна ось зелена і одна там. І мікросхема. Так, по мікросхемах. А, ще одна впала. Найкраща платка. Така маленька. 4 світлодіода в жовтому корпусі. Потім 4 напівбочечки з позолотою. А, і транзистор КТ-349 на три ноги, жовтенькі, довгенькі. І 81-й КТ-315. Ну що ж, переходимо. Зараз я ще це покажу, що тут буде такого цікавого більш-менш. Розкладу по поличках, так скажемо. І побачимо, який ще тут буде результат. Порозкладав і це. Це в нас получились кнопки, якісь релюшки вже сучасні. Ось, напевно, також сучасна релюшка.
Да, RGL якийсь. Так, а далі вже йде радянське. Так, ось у нас така якась кнопочка з контактами, але контакти я бачу мідні просто. Ось посріблені, тобто срібло на міді. Роз'єм РП1410 75-го року. Таке гарне посріблення. Релюха РЕН 34 з сріблом. Також якась кнопка зроблена в Польщі. Так. Оце таке. Це ще таке попалось. Потім, як вони називаються, пробки автомат. На 10 ампер, якщо не помиляюсь, посріблення. На 16 ампер срібні контакти, але маленькі. А на 25 ампер тут срібні контакти великі. Ну, по вазі не пам'ятаю. Так, далі. Посріблення. Це також щось, напевно, сучасне. Релюха. Це в нас РВЦМ реле. 2005 рік. Це вже сучасне щось. МП2101. РТ10 два штуки. РТК Х 72-го року. Отакі у нас перемикачі якісь. Також посріблення, якщо не помиляюсь. І три, ні, чотири реле времени, так скажем, одне в розібраному стані. І там, де це я бачив, контакти срібло на міді. Такі вони у нас. 79-й рік і 86-й. Тепер план моїх дій. Зараз ми, получається, я хочу це відео зробити хоч і довге, але розбираю всі плати, випаюю, як завжди. Це все розбираю повністю на всі метали, тобто там латунь, мідь і так далі. Потім срібні контакти, срібло на міді, все, все разом будемо рахувати. І повідкушую всі ті, що мені потрібно і не потрібно, радіодеталі. І будемо ми підсумовувати, скільки я на цьому валіроні буду мати грошви. Так що чекайте, зараз я за день його, напевно, розберу та й покажу результат, скільки вийшло заробити на цьому, так сказати, приносі бомжацькому. Отакий в нас получився бомжацький принос в розібраному вигляді. Це не потрібні радіодеталі. Це резистори СП3 там. Це різні контакти. Срібло на міді, срібло. Коротше, я все разом кидав. Посріблення. Це трубчасті там, флажки і так далі. Два КЦшки. 8 КТ непотрібних, це також не потріб. Отакі мікросхеми. Попалась тільки одна К-157 з позолоченими ногами. Потім процесор. Невеличкий, але хоч якийсь. Дві КМ-ки. Так, це в нас таке, що на випалювання. Розібрав ці всі дирчасті, порозкушував. З 23 8 попалися білих. А ось явна позолота, яку я вже повідкушував, вже в переробку піде. З діодів розкусив ті великі діоди. Один цей кругляш вилетів десь, другого роздробив. Коротше, получилось 2,5 кусочка. Потім в цій релюшці було чисте срібло в пластинках, я його сплавив, вийшло 0,7 грама. В такій релюшці 0,7 грам чистого срібла. Так, і тепер давайте я вже підіб'ю по писульці. Заплатив, я вже казав, скільки я для нього. Получилось по розборах на 140 гривнів металів цього всього. Посріблення 105 грам вийде. Я вже так по мінімальному розрахував, скільки вийде срібла золота. 1,5 грама срібла з посріблення, 16 грам різних контактів вийде 4,8 грами. Я також по мінімуму взяв. І оцей кусок 0,7 вже є срібла. І разом вийде 7 грам срібла.
Так, позолоти 4 грами вийде 0,8 грам золота. 0,8 верніше. Ітого 140 метали, срібло 182, золото 160. І разом вийде 482 гривні заробітку. Відняти тих, що я дав, то це, в принципі, більш-менш нормально. Якось так. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.